тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, відразу після зречення останнього російського імператора, в Україні розгортається національно-демократична революція. У березні її громадсько-політичним центром стає Центральна Рада, головою якої був обраний видатний учений, активний діяч національного руху Михайло Грушевський. Стрижнем законотворчої діяльності Центральної Ради стали чотири універсали – державно-політичні акти, призначені до загального відома. Ухваленню першого універсалу передували напружені переговори між тимчасовим урядом і делегацією Центральної Ради. Наразившись на категоричну відмову, Центральна Рада зреагувала рішуче. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на військовому з'їзді вона оприлюднила свій перший універсал, в якому висловила намір творити новий лад вільної автономії України, визначаючи, що робитиметься це, не відділяючись від усієї Росії. Другий універсал, оприлюднений тринадцятого липня, був необхідним на той час компромісом. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада оприлюднює свій третій універсал. У документі проголошено Українську Народну Республіку у складі дев'яти губерній, де українці становили більшість. Третій універсал скасовував поміщицьке землеволодіння, проголошував необхідність судової реформи, впроваджував восьмигодинний робочий день і контроль за виробництвом. Однак проголошення У Н Р аж ніяк не відповідало намірам центральної більшовицької влади, яка намагалася якнайшвидше встановити контроль над територією України. Захопивши Харків, тридцятитисячне більшовицьке військо швидко просувалося на Київ. двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалює четвертий універсал, текст якого оголосив Михайло Грушевський. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу.
Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами як завжди Сергій, і сьогодні ми будемо грати в часи громадянської війни в Російській імперії. Грати ми будемо, звісно ж, за Україну, де спробуємо створити альтернативну історію, щоб було, якби е, Україна перемогла, якби вони, ми вистояли проти більшовицької інтеграції в Україну, ну і е, глянемо, як це все буде відбуватися. Перша світова війна якраз закінчилася на території Російської імперії, колишньої Російської імперії, з'явилися такі країни, як Польща, Білорусія, Чехословаччина, Україна.
Військо Донської і Кубанська Народна Республіка. Е, іде інтенсивно громадянська війна Російської імперії, де всі всіма воюють. Е, наша головна задача – це вистояти проти більшовицької інтеграції в Україну, е, відбити всі армії, які будуть хлинути на Україну, тому що якщо ми це зробимо, це буде просто круто. Дуже важко грати в цю епоху, я справді дуже, можу навіть так сказати, продумовував собі тактику, стратегію, як же ж мені найефективніше пройти і показати вам, як можна витягти Україну з цієї кризи. Перша битва за Київ, і ми виграємо. Ми справді велика перемога в нас, хоча ми в два рази виступаємо на більшовицькій армії, яка йшла на Київ, ми перемогли. Це дуже хороша битва, де тепер нам відкрилися нові перспективи, нові можливості для України. Більшовицька армія буде хлинути і надалі в територію України, то що ж нам треба робити? Спробуємо тепер створити такий, так би мовити, найомний батальйон. Ну і от у нас є авіанальоти відкрилися, я буду пробувати в Курську. От в Курську, хоча не дуже це все виходить, ну хай йому грець. Е, головне, що ж мені треба робити? Позичати гроші. Так, тут без е, позичання грошей, я вам чесно відверто скажу, і не на... І якщо ми не будемо позичати гроші, не наймати нові війська, нам просто не вижити тут. Нам не вижити, я вам говорю так, ну не знаю, я всякі тактики перепробував, але це сама ефективна тактика, щоб витягти Україну переможною з громадянської війни в Російській імперії. Україна, хоча й не є повноцінно ціла, цілісна, у нас відсутнє Закарпаття, у нас відсутня Одеська область, точніше Одеса, Бессарабія, а ну і, звісно ж, без Східної України, це без Донецька, Луганська і різних таких провінцій, як Херсон, тодішній Екатеринослав і Крим. А сьогодні ми якось спробуємо це все змінити, це альтернативний хід, альтернативна історія. За що я люблю грати стратегію? За те, що тут можна творити. Тут справді можна з одної гри створити а, щось незвичайне. Тож я сподіваюся, що вам це сподобається. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково підписуйтеся на наш канал, якщо ви це не зробили. Ну і ставте лайки. Чим більше лайків, тим більше у нас за змішанню ентузіазму. Ну і тим будуть частіше виходити нові відео, які будуть радувати вас різними епохами стосовно різних жанрів ігор, ну і взагалі різних ігор, жанрів за стратегії. А що ж, зібрали ми нехилу армію, п'ятдесят три тисячна армія, проте шістдесят шість з половиною тисячна армія російської, ну, більшовицької Росії. Ми не зможемо, чесно вам скажу, протистояти їм. Беремо ми шалені займи. Справді, беремо шалені займи, я не знаю, як я їх віддам, чи взагалі я їх віддам ці займи, ну проте без цього я не міг. Ну справді, я вам відверто кажу, я всіляко пробував грати в Українську народ, за Українську Народну Республіку, і простими військами, регулярними військами нам просто не протягти.
Нам не протягти, бо тому що вони можуть завзяти, от бачите, Київ, далі Полтаву і підписати з нами мир. В більшовицькій Росії є дві надпотужні армії, які становлять за сто тисячну армію, ну більше сто тисячна армія. А поки що колишня Російська імперія не вторгається в Україну, це великий плюс, вони зайняті там вою, ну, війною з Кубанською республікою, ну і військами Донського. Що ми в свою чергу можемо зробити і що ми будемо робити? В свою чергу ми будемо, от бачите, їхня армія в Полтаві. От я тепер говорив, але, блін, помилився трошки. Вони все ж таки хлинули на Полтаву, і тут буде, от їх, більшовицька Росія перемагає в Полтаві, в битві за Полтаві е, військо Російської імперії. Тепер я б хотів, ну блін, але ж ну не треба було зав'язатися з ними в битву. Бляха-муха, як же ж я це ступив. Я думав, що, знаєте, із-за низького бойового духа більшовицької Росії ми зможемо перемогти в цій битві, що в свою чергу сильно послабить більшовицьку Росію і дасть нам змогу заключити з ними мир. Проте не так сталося, як гадалося, в нас майже не залишилося рекрутів, плюс до того грошенята хило від нас ідуть, ми позичаємо ще нові більш займи. Ну і треба думати якось, щоб тут витягти свою Україну з цієї безодні, з цієї кризи. Розділяємо наш флот і будемо з усіх боків з Азовського моря і з Дніпра, Дніпровського такого заливу, оточувати Крим, що дасть нам позитивних таких бонусних очків для того, щоб, ну, врегулювати конфлікт з Російською імперією. Ми вже в тисяча дев'ятсот двадцятому році розпочали, ми в кінці вісімнадцятого року, ми протрималися, ми вистояли хоча б там перший рік. Із історичної складової в тисяча дев'ятсот двадцятому році Україна вже сильно послабила свої позиції, но, але була все ж таки як незалежною країною в Східній Європі. Тож уже трошки ми змінили історію. Якби вона так розвивалася, якби ми змогли відбити тоді від Києва більшовицьку армію, як ми зробили в цьому випуску, тоді б могло б зовсім інакше повернути історію України. А взагалі, і ще оголосила нам війну Польща. Бляха-муха, які ж ці поляки надоїдливі можуть бути? На якого біса ж ви оголосили нам війну, коли ну не чіпаємо ми вас, не чіпаємо. Ми з чудом втекли з Полтави, звільнили її, і тепер ще треба з поляками вести свої бойові дії. Якого біса, бачите, з усіх боків на нас е, йдуть всякі неприємності. Поляки з заходу, з сходу більшовицька Росія та Російська імперія. У нас нема ні союзників, у нас абсолютно нічого нема. п'ятдесятитисячна армія. Е, в дуже критичному ситуації ми попали в критичній ситуації. Ну не знаю, як ми викарабкаємося з неї. Плюс до того, величезні займи ми Беремо, це дуже сильно на економіку нашу впливає, але проте без найманців нам просто не перемогти в цій війні. Нам навіть не хватить ресурсів, людських ресурсів для того, щоб зберегти хоча б статус-кво або навіть там взагалі незалежність України. Тож на ці, такі кроки я йду свідомо, адже вважаю, що вони справді допоможуть нам перемогти в Російській імперії, ну, в громадянській війні в колишній Російській імперії. Спробуємо взяти Херсон. Якщо ми візьмемо Херсон і двинемо свої війська на Крим, і таким чином візьмемо Кримську ту фортецю, це дасть нам змогу, це дасть нам позитивні такі очки, плюсики в переговорах з Російською імперією. Російська імперія як така вже, от бачите, лише їх деякі частини в Україні знаходяться, це чотири-п'ять провінцій, вони знаходяться в Україні. Більшовицька Росія значно перемагає Російську імперію. Комуністи вже змогли підкорити військо Донського, це дуже прикро, я, блін, так як не, ну якось мені трошки лячно, що так більшовики змогли поширювати свою владу вже в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Проте не все втрачено для нас, Україна зможе перемогти, якщо ми е, так досить е, ну, відповідально підійдемо до цього. Е, ну і будемо робити все, що в інтересах Української народної держави. Адже Україна, така як держава Україна, сформувалася в, під час революції в Росії. Ми змогли справді закласти той фундамент національності України, але проте нам не повезло. Невигідне геополітичне становище України, Української Народної Республіки в тисяча дев'ятсот сімнадцятих по тисяча дев'ятсот двадцять других років, ну і спричинило її поразку. Поляки атакували з заходу, більшовицька Росія атакувала з сходу, в центр України і таким чином змогла поступово підкорити Україну. Україна була без союзників, не дивлячись на те, що окупаційні війська під Першою світовою війною допомогли звільнити Україну від більшовиків, це нічого не дало. Це справді нічого не дало, і питання про незалежність України залишалося ще в далекому такому ящикові. Якби тоді, в дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятсот дев'ятнадцятому році нас підтримала Велика Британія, Франція, яка б була б зацікавлена в Україні, адже Україна б таким чином була буферною зоною між Заходом і Сходом, і це б не розповсюджило вплив Сталіна, вплив Леніна, взагалі більшовицької Росії на Східню Європу, що в майбутньому ми знаємо такі прикрі випадки, як там в тридцять дев'ятому році поділ Польщі, там і Бессарабія відійшла взагалі, ну, до Другої світової війни. Якби Україна існувала до Другої світової війни, хто знає, як би повернулася взагалі доля цілої Європи, ну і нашого народу. А у нас є число рекрутів, яке збільшилося, тепер спробуємо взяти фортецю в Криму. Якщо ми беремо цю фортецю, це просто неймовірно для нас буде добре, тим, що ми зможемо нарешті заключити мир із Російською імперією, яка вже і так роздерта під впливом більшовиків.
Кубанська Народна Республіка ще тривається. Я спробую з ним заключити в майбутньому союз, але мені треба перемогти. Якщо ми будемо неефективно діяти, якщо Україна не зможе перемагати більшовиків, от дивіться, тридцятичотирьохтисячна армія поляків вже захоплює західноукраїнські землі. Після приєднання, от бачите, цього Кримського полуострова, як я спробую піти на договор, на домовленості з Російською імперією, хлинемо свої війська на захід. Морські битви в Криму дуже важливі. Тепер пробуємо нашу армію проти поляків, яких треба вибити з українських земель і гнати їх в шию. Поляки предали нас, поляки завдали удар в спину. Е, знаєте, якби з історичної складової вони б не зробили цього, якби допомогли Україні, хоча вони й допомагали Україні. Проте, якби вони не хотіли свої національні інтереси переслідувати, але справді об'єдналися з українським народом ще в дев'ятсот сімнадцятому, вісімнадцятому, ну, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році, і допомогли Україні, об'єдналися проти російської, е, більшовицької Росії, то хто знав, як би теж склалася наша історія. Ми перемогли Російську імперію, залишилося взяти лише Севастополь і Керч, хоча це більш сприятливі умови для нас, ми змогли перемогти. І бачите, вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, лютому цього року, ми змогли перемогти Російську імперію і взяти собі майже, ну, половину точно Крима ми собі повернули і східно-українські землі. Будемо боротися з поляками, які бушують на Західну Україну, взяли вже провінцію Белз і хочуть окупувати провінцію Волинь. Якщо ми їх переможемо, це значно буде для нас добре, і вони, блін, вже окупували Волинь. Йде битва з поляками, дуже важка битва, хоча в них і військо набагато менше, ніж у нас, проте їхня армія, я не думаю, що слабша, ніж наша. Велика перемога проти польського війська в Волині вирішить цей хід події, цей хід війни, поверне собі контроль над Волинню і Белзом, і таким чином, якщо нам вдасться, хлинемо свої війська на Варшаву, де спробуємо таким чином заключити мир або статус-кво з Польщею. Війна дуже інтенсивна, справді. Ми розправилися з одним ворогом, зостався другий, це Польща. Якщо ми з Польщею вдало зможемо перемогти поляків, хоча б встановити з ними там білий мир, зробимо весь свій акцент на більшовицькій Росії, яка становить на даний момент найвелику загрозу Україні. Під контролем України перебувають лише дві провінції в Криму і східні такі провінції, як Харків, Донецьк, Луганськ, Маріуполь, ну і на заході як Закарпаття, Буковина і, ну і все. От пару провінцій тільки не перебувають, ну і звісно, що Одеська область від румун.
Блін, нам треба втікати, вже шістдесятиоднотисячна армія прямує в Волинь. От справді вдалося нам втікнути проти більшовицької армії. Я такими маневрами буду а, частенько користуватися, тому що а, більшовики, в них величезна армія, у них справді величезна армія, і своєю там майже сорокатисячною армією ми просто не зможемо перемогти їх, при тому, що у них генерали займає треті, такі має три зірочки, є дуже кваліфікованим в війні. Нам відкрився шлях на Варшаву, якщо ми візьмемо Варшаву, це поляки остаточно зможуть капітулювати. Тож битва за Варшаву або її окупація буде дуже важлива для нас. Загальна політика, от бачите, в нас така, якщо ми вибиваємо Польщу, це дасть нам змогу передихнути в таких війнах, в західноукраїнських війнах, ну і сконцентрувати свою усю увагу проти більшовицької Росії. Поляки величезна армія, подивіться, не дивлячись на те, що ми їх перемогли в Волині, вони хлинуть знову ж таки на Волинь, і в них є майже сорокатисячна армія, яка рівняється нашою. Якщо ми тепер з ними в бійку вступимо, навряд чи ми зможемо перемогти, тому що у них більш, напевно, знаєте, ну, більш кваліфіковане військо, або як його ще там сказати. А наше військо, вже п'ятдесят відсотків составу нашого війська, складу нашого війська, це тільки найманці, які служать в українській армії. Тож, якщо ми беремо Варшаву, а Варшаву ми обов'язково візьмемо, я заключу перемир'я з поляками. Все, друзі. Давайте домовимося з поляками про мир, вони приймають білий мир, проте я змушу їх прийняти, щоб вони нам виплачували репарації, ну і трошки золотих. Вони на все це згодяться, і дивіться, ще дві провінції віддають нам, це Хель і Перемишль. Це повна перемога, це розгромна перемога над поляками. В майбутньому вони, звісно ж, будуть хотіти взяти реваншист, таку вести будуть реваншистську політику проти України. Проте ми перемогли поляків, послабили їх вплив. І, ну, супер, от справді супер, нарешті для України хоча б якось складуються добре справи. А майже сорокатисячна українська армія тепер буде воювати проти стотисячної армії більшовицької Росії. Сили зовсім не рівні, от я вам кажу так, як я, я не знаю, як я буду розвивати свою тактику і надалі буду вести свою політику, проте сили справді не рівні і дуже б добре було, якби ми змогли перемогти. Будемо прямувати на Курск і спробувати з російською, з більшовицькими арміями не встрівати в такі, знаєте, прямі сутички. Якщо ми з ними будемо сутички вести з великою їхньою армією, це просто спричинить наш крах, ну і поразку України в цій війні. Хоча ми перемогли поляків, хоча ми перемогли Російську імперію, для нас це просто неймовірно хороші досягнення.
В майбутньому я буду пробувати заключати союзи з різними країнами, які тепер дивляться на конфлікт в Україні. Дивляться вони на нього, ну, можу навіть так сказати, з насторогою, адже якщо Україна перемагає, це вигідно всім. Це справді вигідно Румунії, це вигідно Венгрії, ну, Угорщині, Чехословакії, Польщі, Німеччині, адже Україна навіть тепер, от блін, вони підкорили... Більшовики вторгнулися в Білорусі, змогли інтегрувати в Білорусі в свою державу. Це дуже погано, це справді дуже погано. Зосталася лише одна провінція Брест в Білорусі, і хто знає, як я буду далі розвивати свій хід війни. Як я вам і казав, якщо Україна переможе, це вигідно всім центральноєвропейським країнам, в тому числі і нам. Ну, для нас завжди буде, знаєте, ми будемо таке, як кролик під корчем, завжди боятися вторгнення з боку Російської імперії або там більшовицької Росії, коли закінчиться у них війна, громадянська війна, воно інтеграцію в Україну. Треба дуже пильно бути і ретельно, ретельно тут все планувати. Спробую знову ж таки найманців нанімати в Україні, якщо ми зможемо найняти досить кількості найманців і перемогти армію більшовицької Росії, це буде для нас просто нонсенс. Це справді буде для нас дуже добре, адже ми зможемо перемогти одну з найбільших і найгрізніших армій взагалі в Східній Європі. Так як Німеччина скована Версальськими домовленостями, а Франція і Велика Британія обезкровлена, вони абсолютно нічого не відіграють тепер в Європі, Російська імперія і більшовицька Росія, які тепер воюють одна з одною, є найбільш загрозливими такими країнами, які становлять загрозу номер один нам, саме Україні. Не знаю, як в майбутньому я буду складувати і взагалі, як я буду присвячувати свої випуски, ну, які буду я виробляти випуски, присвячені Європі Universalis чотири. Все залежить від вас. Якщо вам буде цікаво подивитися епоху вже Київської Русі, де ми зможемо пограти в цю епоху, звісно ж, підписуйтеся мені в коментарі. Взагалі, пропонуйте нові епохи, ми будемо з вами створювати альтернативні історії, граючи чи то за Україну, чи то за Росію, чи то за любу країну Європи. Мені, чесно кажучи, я не принципово до цього ставлюся, тому що я, звісно ж, поважаю нашу Україну, люблю грати за Україну, думаю, що це є правильно, проте я не принципово ставлюся. Якщо вам, більшості підписникам, буде подобатися грати навіть за ту ж саму Російську імперію або за Російську Федерацію, а звісно ж підписуйтеся мені, і ми можемо створити навіть такі випуски, які будуть присвячувані різним країнам і в різних епохах. Тож не забувайте, не забувайте ставити лайки і писати в коментарях свої пропозиції і свої е, поради. Ну, а ми розгромили восьмитисячну армію в Волині більшовицьких військ. Те ніфіга собі, подивіться тільки, сімдесят одна тисячна армія більшовицьких військ біля Києва. А на щастя, вони не пробують його анексувати, проте для нас це просто загрозлива така позиція. Треба брати Волинь і нанимати нових військ.
які допоможуть нам протистояти цій загрозі, це просто нонсенс, це подивіться тільки. В них просто неймовірна кількість армії, я навіть не знаю, як я буду тут боротися проти них, наймаємо так хаотично військ, артилерії, піхотні війська і кавалерію. Так, беремо Волинь і спробуємо, та спробуємо точніше з'єднати всі ці війська в, десь в Галиці або навіть в Поділлі, тому що протистояти такій армії, майже вісімдесятитисячної армії більшовицької Росії з шістдесятитисячної армії просто самогубство. Цього мені не треба. Вони взяли, бляха-муха, Переяслав вони вже взяли, тепер будуть прямувати або на Київ, або інтегруватися більше в Україну. Нам треба заключати статус-кво з більшовицької Росії, це точно. Це точно, я знаю на сто процентів, що я навіть погоджуюся на статус-кво, щоб вони відійшли від нас, щоб ми зробили таку передишку для України, адже, ну ви самі бачите, я ж не можу перемогти більшовицьку Росію з такими невеличким силами. Плюс до того вони прямують в Поділля, де може зав'язатися величезна битва, від якої буде залежати майбутнє України. А наші війська, ну так собі, знаєте, не дуже я похвалив би наші війська, економіка тріщить по швах, у нас мінус сто п'ятнадцять золотих. Проте ми продовжуємо наймати нових військ, адже, блін, просто нереально виграти, перемогти більшовицьку Росію, не використовувавши такі нюанси, як найм військ та заручення нових займів, щоб прокормити нашу армію. З історичної складової точки зору, то ж теж було, що в дев'ятсот сімнадцятому вісімнадцятому по двадцятий рік український народ, простий народ допомагав армії. Вони справді вірили, українці вірили, що ми зможемо таким чином створити свою незалежну державу і зажити нормальним життям. Ну а битва в Поділлі просто для нас розгромна, навряд чи ми зможемо тут перемогти. Більшовики розгромлюють нашу армію, яка вже і так понівечена в бійках проти Польщі, бійках проти Російської імперії, ну і тепер проти більшовиків. А це поразка, це справді буде поразка, навряд чи у нас, блін, не треба було з ними в'язатися в цю бійку, адже для нас це просто, це просто нонсенс. Ну, ми програли цю битву і як я тепер поведу свої війська, Бог його знає. Відступаємо геть, відступаємо від центральної України. Більшовики змогли перемогти в Поділлю нашу армію. Тепер, якщо вони візьмуть Київ, якщо вони будуть забирати великі українські міста, це просто покладе жирну точку цьому конфлікту. Ну але завжди є надія, завжди надія помирає останньою, і ми будемо всі, всіми силами триматися за цю надію та не давати більшовикам взяти ініціативу і окупувати більш такі, ну, важливі регіони України.
Е, здаватися ми точно не будемо. Навіть після цієї поразки я б не хотів, остаточно я повністю не хотів приймати жодних умови більшовицької Росії, які вони будуть нам становити. Це буде війна до, до переможного. Якщо, якщо ми виграємо, ми зберемо, збережемо Україну. Якщо ми програємо, ми її втратимо. Тож тут або пан, або пропав. Все залежить від нас, все залежить від нашої тактики, як ми будемо обирати її. Більшовицька Росія проти російських військ, імперських військ дуже теж, ну, я не розумію, чому ж, я б краще, знаєте, як вам сказати, підтримував хаос в Російській імперії, і чим довше буде тривати їхня громадянська війна, а тим буде краще для нас, тим, що ми зможемо таким чином довше проіснувати і підготуватися до нових таких інтеграцій з боку Російської імперії або там з боку більшовицьких Росії, адже це обов'язково буде. А неважливо, хто в них переможе. Тепер перемагають більшовики, в яких більша армія, в яких більше, ну не більше територій, проте в них більше таке революційно налаштовані люди. А то, що Чернігів, битва за Чернігів завершилася, там ми протистояли проти трьохтисячної їхньої армії. А в нас майже сорокадвохтисячна армія, це теж ми хоч, ну, змогли, змогли ми трошки відійти від поразки в Поділлю. Усталость від війни, як і в більшовицької Росії, так і в нас є величезна. Тож чим довше буде заключати, ну, йти війна, тим буде погано і для нас, і для нашого ворога, тому що втомленість від війни буде збільшуватися, таким чином це спричинить до нових національно визвольних таких повстань, взагалі повстань, що в Україні, а що в Російській імперії, або там більшовиків. Беремо ми трошки білоруських земель, якщо ми зможемо захопити деяких їхніх провінцій та вкласти з ними статус-кво, адже Російська імперія теж протистоїть більшовикам. Тож все залежить від нашої інтеграції в Білорусі. Якщо ми зможемо тут взяти деяких містечка і не зустрітися з протистоянням з військами більшовиків, то, можливо, навіть зможемо створити такий, заключити статус-кво з комуністами, з більшовиками, з більшовицькою Росією. От гляньте, наскільки затягнулася вже громадянська війна. В нас тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Війна дуже страшна, важка, вони вже ми з дев'ятсот вісімнадцятого по дев'ятсот двадцять другий рік боремося, якось зможемо, стараємося, знаєте, не здатися. І це перемога, це справді, погляньте, перемога, ми зможемо заключити статус-кво з російською, з більшовиками, точніше. І що ще треба зробити? Ми змогли, друзі, ми перемогли, ми не дали Україні загнутися. Це справді величезна перемога для нас. Заключили ми статус-кво з більшовиками, тепер Україна вистояла, ми вистояли, ми перемогли, шановні мої. Що нам треба робити тепер в першу очередь? Це, звісно ж, розформовувати всіх найманців, які є в нас в наявності.
Підлатувати свою економіку і заручатися новими міжнародними такими співпрацями та союзами з різними країнами. Вибираємо собі суперників, це, звісно ж, будуть більшовики та поляки, які поляки в майбутньому зможуть і вони будуть хотіти взяти реваншизм проти українських військ, адже ми змогли їх перемогти. Угорщина погоджується з нами заключити союз. Це перша країна, яка з нами заключила союз після нашої перемоги. Велика перемога для українців – це справді велика перемога і для всього цивілізаційного світу, адже є в Східній Європі країна, яка і сповідує демократію, яка несе демократію. Австрія погодилася з нами заключити мир, союз, таки співпрацю. Тепер шукаємо ще нових країн. А також до нас приєднується до цієї ініціативи, приєднується Латвія, яка хоче заключити з українцями союз. А вже три країни підтримали Україну. У нас є вже більш-менш якась коаліція проти російських військ, які будуть інтегруватися в Україну. Ну і це справді хороша новина, це дуже хороша новина, адже ми змогли не лише вистояти, ми змогли заключити нові союзи, нові добросусідські відносини з нашими сусідами. Албанія приєднується до нашої ініціативи заключити союз, і це четверта країна, яка підтримує тепер Україну. Кубанська Народна Республіка заключає з нами союз, і таким чином ми змогли створити коаліцію з п'яти держав. Якщо в випадку перемоги більшовиків в Російській імперії, якщо більшовики переможуть і зможуть, і будуть хотіти інтегруватися в Україну, то у нас хоча б будуть якісь союзники, які будуть допомагати, можливо, нам в війні. Ми вистояли, шановні мої, ми перемогли, це справді велика перемога. Я сподіваюся, вам сподобався цей випуск, я дуже надіюся на те. Підписуйтеся на наш канал, якщо ви це не зробили, обов'язково ставте лайки, коментуйте наше відео і радьте нам, як грати і розвиватися, допомагайте взагалі нам у розвитку нашого каналу. Ну а з вами був Закарпатський геймер, я вимушений з вами прощатися, це справді був хороший випуск. До побачення всім та хай вам щастить.